Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Помста правого сектору. Активісти погрожують Арсену Авакову за смерть Сашка Білого. Кадрові зміни. Верховна Рада обрала нового очільника Міноборони. Слава Україні! Активісти з берега підтримували команду Ольшанського. Сашка Білого вбили сьогодні вночі. За даними МВС, він загинув під час проведення спецоперації по затриманню його бандоформування. Ще з 12 березня Олександр Музичко, або Сашко Білий, як його називали, був оголошений у розшук. Проти нього були порушені кримінальні провадження за злісне хуліганство та протидію законній діяльності співробітників правоохоронних органів. Спецоперацію провели спільно з ГУБОЗ та «Соколом» на Рівненщині. При затриманні Сашко Білий чинив опір та стріляв у правоохоронців.
На окрики міліції Білий хотів втекти через вікно та відкрив вогонь на ураження по Соколу. Перша куля потрапила у співробітника Сокола у шолом, але відрикошетила в передпліччя. Другим пострілом Музичко попав у погон цьому співробітнику. Після цього цей співробітник відкрив вогонь по ногах Музичка. Коли його повалили на землю, він продовжував стріляти і був поранений. Викликані лікарі констатували смерть Музичка.
За фактом вбивства Олександра Музичка рівненська міліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». В обласній міліції зазначили, що Музичко дістав вогнепальні поранення, два спереду, одне зліва з боку груди та три по гомілках. Нагадаємо, Олександр Музичко, або як його називали Сашко Білий, український націоналіст, координатор правого сектору у Західній Україні. Відомий, зокрема, тим, що нахамив та вдарив одного з прокурорів на Рівненщині в його службовому кабінеті. Також проти нього була порушена кримінальна справа в Росії за статтею створення стійкої озброєної групи. Правий сектор вже пригрозив очільнику МВС помстою за смерть побратима. Рівненські активісти наполягають, що версія міліції є брехливою. За їх словами, Музичко був зі зв'язаними руками і не міг фізично відстрелюватися. До яких заходів вдасться правий сектор, невідомо. Наразі рівненські активісти заявили, що мають узгодити свої дії з Києвом.
Ми будемо мстити Арсену Авакову за смерть нашого побратима. Розстріл Сашка Білого – це замовне вбивство міністра, адже повідомлень, повісток стосовно будь-яких кримінальних справ Музичко не отримував, його нікуди не викликали.
Не дістанеться нікому. Українські моряки перед штурмом корабля «Костянтин Ольшанський» встигли зіпсувати техніку. За різними даними, двигуни корабля залили цементним розчином чи засипали піском. Навігаційне обладнання та прилади управління вогнем просто розбили. У підсумку росіянам довелося тягнути захоплений Ольшанський на базу на буксирі. Ремонт обійдеться Чорноморському флоту в круглу суму. Раніше повідомлялося, що команда знаходиться у полоні росіян. Проте у ВМС цю інформацію спростували. За останніми даними, на борту знаходиться 21 чоловік. Підтримати сміливу двадцятку моряків прийшли українці на берег озера Донузлав. Під час штурму великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» активісти з українським прапором кричали «Слава Україні! Героям слава!».
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
В Міністерстві оборони новий очільник, ним став генерал-полковник Михайло Коваль. За відповідну постанову, подану спікером Олександром Турчиновим, проголосували 251 депутат. Нагадаємо, Ігор Тенюх подав у відставку. Причиною такого кроку стала критика його дій на посаді голови оборонного відомства. Допомога із США. 25 тисяч продовольчих пайків передадуть Сполучені Штати у найближчі дні в Україну. Саме така кількість продуктів необхідна Збройним силам країни. Продукти будуть відправлені в Міжнародний центр миротворчості та безпеки на Львівщині. Українські військовослужбовці отримають американські продовольчі пайки вже до кінця поточного тижня. Японія збільшила фінансову допомогу Україні до 1,5 мільярди доларів. Таку заяву зробив у Гаазі прем'єр Японії, який приїхав на саміт з ядерної безпеки. Раніше передбачалася допомога у розмірі 1 мільярда американської валюти. Японський прем'єр також вдався до найбільш різких висловів за весь час кризи в Україні. Він заявив, цитую, що приєднання Криму, який знаходиться на півдні України, до Росії неприпустимо. Кінець цитати. Нагадаю, Японія – одна з країн, які ввели санкції проти Росії за анексію Криму. Жириновського до психлікарні. У Польщі звернення російського політика про поділ України сприйняли дуже різко. Політики та експерти не добирали слів. Так, колишній посол Польщі у СРСР Станіслав Цьосик назвав Жириновського психічно хворою людиною і звернув увагу на те, що цей політик вже не вперше ображає представників інших країн чи національностей. А от радник президента Польщі Томаш Налич сказав, що Жириновський взагалі не за адресою надіслав цей лист. Адресувати його треба було не до МЗС, а до психіатричної лікарні.
Вічна пам'ять. У Києві сьогодні вшанують пам'ять В'ячеслава Чорновола. Рівно 15 років тому політик загинув в автокатастрофі за нез'ясованих обставин. Подейкують, що його могли прибрати як конкурента на президентських виборах. В'ячеслав Чорновол був українським політиком, діячем руху опору проти русифікації та національної дискримінації українського народу. Політичний в'язень СРСР, провідник українського національно-демократичного визвольного руху кінця 80-х, 90-х років. На Інститутській в Києві зводять дерев'яну капличку. Місце розташування обрали не випадково. Вона стоятиме там, де 20 лютого загинули бійці Небесної Сотні від куль силовиків. Як проходить будівництво невеликої каплички, дивіться далі у сюжеті. Каплицю зводять там, де було вбито найбільше учасників Майдану, біля виходу зі станції метро «Хрещатик». Вже встановлено хрест, підвезли дерев'яний купол, вантажівками завозять дерев'яні колоди.
Це непогано. Щоб менше було кафе, чим краще каплички будуть.
Тут загинуло багато людей, люди мають молитися за них. Вони пролили кров за свободу України.
Щоб люди приходили сюди і дивилися, споминали історію, як тут вбивали людей за те, що була свобода.
Ініціатором каплички на Інститутській виступив Майдан. Будівництвом займаються хлопці із Закарпаття. Долучитися можуть всі охочі, але згодом.
Звісно, люди самі просяться допомагати, тільки раз мені не треба, тому що багато людей може вийти з того погано. Я раз, раз із своїми роблю. Вже як буде йти стройка, то тоді вже буду брати людей.
Серед чоловіків, що займаються будівництвом, опинилася і пані Марія. Вирішила для Небесної Сотні посадити квіти, а потім взялася і за лопату.
Ну і випадково йшла сюди і побачила, що тут будується каплиця, і вирішила прийти допомогти їм. Я рада тому, що вони дозволили мені включитися до роботи.
Цю капличку встановлюють священники, гроші, які будуть тут зібрані, перерахують сім'ям загиблих з Небесної Сотні. І хоча церква греко-католицька, організатори сподіваються, що приходитимуть сюди представники різних конфесій. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна». І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.